На годиннику 12, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Троє людей загинули унаслідок масованої атаки у Києві. Це батько з п'ятирічною дочкою у Голосіївському районі та літня жінка у Дніпровському. 10 людей постраждали, один із потерпілих нині у лікарні. Уламки ворожих дронів упали у кількох районах столиці, у Дніпровському, зокрема, пошкоджена багатоповерхівка. У Голосіївському горіла тимчасова споруда. У Подільському та Печерському районах понівечені багатоквартирні будинки. У Голосіївському та Шевченківському зачепило понад 10 автомобілів.
Одна комната, она без балконов.
Одна кімната без балкону, все розбите, і з цього боку все розбите, всі вікна, все побите. Боюсь взагалі виходити. Бачите, що там? Тут нічого немає.
97 російських дронів збили наші військові під час нічної атаки і ще 25 локаційно втрачені. У повітряних силах зазначили, що цієї ночі окупанти запустили більше ударних безпілотників. Імітаторів летіло менше, ніж у попередні дні. Загалом зафіксували 147 дронів. Пізно ввечері росіяни ударили по Слов'янську на Донеччині, скинули на місто ФАБи. Постраждала жінка, пошкоджені приватні будинки.
Вночі приблизно 22-й місто знову зазнало обстрілів. ФАБи, мікрорайон Черевківка. Постраждало більше 20 приватних будівель. На жаль, є і поранені. Одна жінка.
Через обстріли Краматорська поранений чоловік. Двома авіабомбами напередодні ворог ударив по житловому сектору міста. Через атаку виникли пожежі у приватному будинку та на відкритій території. Пошкоджені три десятки осель. Росіяни атакують і Чернігівщину. Лише за минулу добу у регіоні зафіксували 14 обстрілів. Противник бив з артилерії, мінометів та безпілотників. У Варвинській громаді ущент знищений житловий будинок, пошкоджені сусідні домогосподарства та автівки. Також є влучання у Семенівській і Талалаївській громадах. Ніхто не постраждав. 147 бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті. Майже третина із них на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти намагалися прорвати наші оборонні рубежі на Харківському напрямку. Атакували на Куп'янському. Противник не припиняє штурмувати позиції українських військових і на Донеччині. Ворог намагався просунутися на Оріхівському напрямку. На Курщині наші захисники зупинили 25 штурмових дій загарбників.
На Лиманському напрямку ворог атакував 21 раз, намагався вклинитися в нашу оборону в районах населених пунктів Надія, Діброва, Колодязі, Ямполівка, Торське та в напрямках Нового і Новомихайлівки. На Торецькому напрямку ворог здійснив 22 атаки неподалік населених пунктів Кримське, Диліївка, Дружба, Торецьк та в напрямку Щербинівки.
Повітряні сили уразили скупчення окупантів у Торецьку на Донеччині. Як повідомили в Генштабі, сталося це 21 березня. Наші військові ударили по зосередженню сил російської першої гвардійської мотострілецької бригади 103-го мотострілецького полку. На момент атаки окупанти були в укритті. Місце розміщення військ противника було повністю зруйновано. Знищено особовий склад ворога, зокрема десантно-штурмові групи та операторів дронів. У Дніпрі лікують подружжя, яке дістали з-під завалів після обстрілу Костянтинівки. 12 березня російські війська завдали серії авіаударів по місту. Поцілили у житлову багатоповерхівку, де родина із 9-го поверху опинилася під завалами. Чоловіка Ігора дістали через 7 годин, а дружина Олена провела під стінами власного будинку майже 20. Їй довелося ампутувати ногу, шансів на виживання було мало. Зараз пацієнт у відділенні політравми. Більше подробиць у наступному сюжеті.
В той день, 12 березня, Олена та Ігор збиралися подивитися телевізор. Несподівано пролунав вибух, і подружжя миттєво опинилось під завалами стін власного будинку.
Завалило моментально.
Завалило моментально, одразу. Я навіть не відчула цього. Я лежала під завалами 12 годин. Кричала про допомогу. У мене не було доступу до повітря. Ноги одразу. Все, не відчувала їх.
Моментально все.
Голова була повністю.
Голова була повністю оточена склом, битий склопакет, ніби корона втиснута. Рухатися було неможливо, ноги затиснуті. Лише одна рука трохи вільна, ледве видно. Дихати було дуже важко, до того ж плита поступово опускалася. За той час, поки я був під завалами, вона сильніше притискала. Тобто я розумів, якщо ще трохи, до ранку ми не дотягнемо.
В очікуванні порятунку Ігор підтримував морально дружину, говорив заспокійливі слова, бо ж дістатися самотужки до неї не міг. Та молився, як сам розповідає. Рятувальники дісталися спершу до Ігоря. 7 годин знадобилося, щоб деблокувати чоловіка.
Мене витягують, а вона там. Ми чуємо одне одного. Вони її теж чують. Вона була десь за 1,5-2 метри від мене і на глибині приблизно метра 1,5-2. Але там ще були великі балки, через що її так довго діставали. Я весь час був при свідомості. Від самого початку і до того моменту, коли її привезли, я жодного разу не заплющив очі.
Олена провела під завалами майже 20 годин, допоки її дістали.
Достали.
Дістали. Спочатку одну ногу дістали, ту, яку ампутували. Тому що дві не можна було одразу, вони в мене були затиснуті повністю. Одну дістали, а потім другу. Біль була пекельна, але я витримала, я сильна.
Подружжя перевезли до однієї з лікарень Дніпра. Через тривале перебування під завалами функція нирок в обох була майже втрачена, говорять лікарі.
Синдром тривалого здавлення, він спровокував дуже важкі наслідки, і наші лікарі поставили це подружжя на діаліз. В Олени ампутована кінцівка нижня, і зараз вона в такому емоційно-стресовому стані.
Олена все ще у шоковому стані, але найтяжче, говорять лікарі, позаду. Попереду тривала реабілітація та протезування.
Зараз головне зберегти роботу нирок. Я розумію, що є ампутація, але хочу вам сказати, коли вам поставлять протез, ви за це й думати перестанете. У нас хлопців 6 тисяч людей, які сьогодні втратили кінцівки, і вже більше половини з них бігає. Бігає. Ми зробимо реабілітацію у нас в відділенні, ви розробите, і все у вас буде добре.
Олена і Ігор разом вже 30 років. Щоб не чекало їх у майбутньому, впевнені, вони подолають все це разом. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Рятувальники продовжують евакуювати жителів із прикордоння Сумщини. Напередодні співробітники ДСНС вивозили мешканців населених пунктів Сумського району, що зазнають найбільших обстрілів. Рятувальники допомогли 31 людині дістатися до безпечного місця. Серед них було троє дітей. Особлива увага літнім та маломобільним громадянам. У Запоріжжі зі зруйнованого росіянами дитячого садочку надзвичайники врятували черепаху. Під час ліквідації наслідків учорашнього обстрілу до рятувальників звернулася працівниця закладу. Жінка розповіла, що в одному з кабінетів живе черепаха на прізвисько Байрактар і попросила врятувати тварину. Плазуна знайшли цілим та неушкодженим.
А як звати? Це Байрактар мой. Та наш улюбленець. Дякую, рятувальники, що нашу тваринку все ж таки спасли. Дякую.
Що ж, на цьому в мене поки все, але більше інформації, звісно, знайдете у соціальних мережах Прямого. Заходьте на YouTube і підписуйтесь, щоб не пропускати свіжих відео. Ну і, звісно, стежте її за ефірною годиною. Даша Щаслива вже у студії. Є теми, будуть гості, а отже буде цікаво.
Так, дякую тобі. І традиційно слово забирай за 50 хвилин. Побачимось.